Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імени Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Благослови, душе моя Господа, Господи, Боже мій, ти вельми великий. Ти одягнувся величчю і красою, ти світлом, наче ризою покрився. Ти розіп'яв неначе намети небо, ти збудував твої горниці в водах, і з хмар собі робиш колісницю, ходиш на крилах вітру, вітри своїми посланцями вчиняєш полум'я вогненними слугами своїми. Ти заснував на землю, на її підвалинах не захитаються по вік віків. Безодни немов одежу покрив її, понад горами стали води. Перед погрозою твоєю вони втікали, перед голосом грому твого тремтіли. Підвелися гори, зійшли долини до місця, що ти їм призначив, поставив їм границі, якої не перейдуть, щоб знову покрити землю. Джерела посилаєш у ріки, які течуть поміж горами, усю звірину, що в полі вони напувають, дикі осли там гасять свою спрагу. Над ним клубиться небесне птаство, з-поміж гіляк дає свій голос. Ти напуваєш гори з твоїх горниць, земля насичиться плодом діл твоїх.
Вирощуєш траву для скоту, зела на вжиток людям, щоб хліб із землі добували. Вино, що серце людське звеселяло, звеселяє, олію, що від неї ясніло обличчя, і хліб, що скріплює серце людське. Насичуться дерева Господні, дерева кедри ліванські, що посадив їх, на них гніздяться птиці, бусли на кипарисах їхнє житло. Високі гори для оленів, скелі для зайців притулок. Ти створив місяць, щоб значити пори, сонце знає свій захід. Наводиш темряву, і ніч надходить, що в ній ворушаться усі звірі дібровні. Левенята рикають за здобиччю своєю, пожив від Бога для себе просять. Ховаються, як зійде сонце, лягають у своїх норах. Виходить чоловік на своє діло і на свою і до своєї праці аж до вечора. Яка їх твоїх діл, Господи, сила у мудрості, все ти створив, повна земля твоїх створінь. Ось море велике, прешироке, в ньому плазунів безліку, звірів малих і великих, там кораблі проходять. Є й левітан, якого ти створив, щоб ним бавитися. Усі вони від тебе дожидають, щоб дав їм у свій час поживу. Коли даєш їм, вони її збирають. Як розтулюєш твої руки, вони насичуються благом. Вони бентежаться, коли ховаєш вид свій, як забираєш дух у них, і вони гинуть і повертають свій порох. Зішлеш свій дух, і вони оживляють. І ти відновлюєш лице землі. Нехай слава Господня буде повіки, нехай Господь радіє творами своїми. Спогляне він на землю, і вона стрясається, торкнеться гір, і вони димують. Я буду Господеві співати, поки життя мого, псалми співатиму, поки буду жити. Нехай буде приємна йому моя пісня, у Господі я веселитимусь. Нехай грішники з землі щезнуть, і беззаконних більше нехай не буде. Благослови душе моя Господа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти спасіння душ наших, Господеві помолімся. За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
За святий храм, святих, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея нашого Франциска, Папу Римського, боголюбивого єпископа нашого Кир Нила, чесне пресвітерство во Христі, діаконство, за весь причет людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережний народ наш, за правління, за все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це, за святу обитель цю, за кожне місто, країну і тих, що вірою живуть в них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Молитися нам від усякої скорби, гніву і нужди Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Господи, взиваю я до Тебе, вислухай мене, вислухай мене, Господи. Господи, взиваю я до Тебе, вислухай мене, почуй голос моління мого, коли взиваю до Тебе, вислухай мене, Господи. Нехай піднесеться молитва моя, мов кадило пред Тобою, підношення рук моїх, як жертва вечірня, вислухай мене, Господи. Постав, Господи, моїм устам сторожу, до дверей губ моїх варту. Не дай схилитися серцеві моєму до чогось злого, ані чинити лихі вчинки з людьми, що творять беззаконня, ні ласощів їхніх я не хочу їсти. Нехай праведник по-доброму б'є мене і виправляє, а олія грішного нехай не намастить голови моєї. Я все-таки молитимусь, незважаючи на їхні злі вчинки. Якщо суддів їхніх скинуть в ущелини скелі, то почують, що слова мої любі. Немов би хтось розбив і розрив землю, розкидано їхні кості перед адом. Бо до Тебе, Господи мій Боже, мої очі, до Тебе прибігаю, не губи душі моєї. Збережи мене від петлі, що її наставили на мене, і від сельця тих, що творять беззаконня. Нехай грішники впадуть у власні сіті всі разом, а я пройду безпечно.
Я голосом моїм до Господа взиваю, я голосом моїм до Господа молюся, скарб мою перед ним виливаю, мою скруту йому я виявляю. Коли тривожиться мені дух мій, і ти знаєш мою стежку, на дорозі, де я ступаю, тайно розставили сельце на мене. Поглянь праворуч і подивися, нема нікого, хто дбав би за мене, нема куди мені втікати, нема нікого, хто піклувався би мною. До тебе, Господи, взиваю і кажу, ти моє прибіжище в землі живих, ти моя доля. Зверни увагу на моє благання, я бо Бо я вельми нещасний. Спаси мене від гонителів моїх, бо вони сильніші від мене. Виведи з в'язниці мою душу, щоб дякувати імені Твоєму. Мене обступлять праведники, бо Ти добре мені вчинив. З глибини взиваю до Тебе, Господи, Господи, почуй мій голос. Нехай будуть Твої вуха уважні до голосу благання мого.
Коли ти, Господи, зважатимеш на беззаконня, то хто встоїться, Господи, та в Тебе є прощення. Усе життя наше, Господи, соромно і блудно ми окаянні прожили, тож, як блудні сини, зі смиренням кличемо: Отче Небесний, згрішили ми, очисти і спаси нас, і не відкинь нас, що самохідь від Тебе віддалились, і нині збідніли внаслідок безплідних учинків.
Задля імени Твого надіюсь на Тебе, Господи, надіється душа моя на слово Твоє, надіється душа моя на Господа.
Бувши багатими, Христе, ти став убогим, щоб збагнути людей безсмертям і світлістю, тому й нас, біднілих, задля розкошувань житейських, збагати чеснотами і злічи нас до бідного Лазаря, рятуючи від мук багача і від пекла, що нас очікує. Від ранньої сторожі до ночі, від ранньої сторожі нехай уповає Ізраїль на Господа. Вельми збагатіли ми злобою, Господи, полюбивши розкошування і отримавши у житті блага, та й були засуджені до пекла, погордивши злодіями нашим умом, немов Лазарем, і покинувши його перед богами твоїх божественних учинків, тому змилуйся над нами, Господи.
Бо в Господа милість і відкуплення велике в нього, Він визволить Ізраїля від всього беззаконня його.
Як радости однойменна, з радістю переселилася ти в чертози священна небесний, Де жадала надбати проживання, стійко перетерпівши істинно болісні тортури, всіх зубів і нігтів виривання, страсно терпице Харитино, діво мученице многостраждальна. Хвалите Господа всі народи, прославляйте Його всі люди. Левів зламала ти щелепи, многостраждальна, переносячи щелеп ламання і нігтів виривання, мужньо терпіла, вириваючи страшне зухвальство обману, а ввержена в морські глибини, потопляючи злобу лукавого ратоборця.
Велике бо до нас його милосердя, і вірність Господа повіки.
По кончині блаженні тебе в море ввержено, батько твій славно прийняв, голосячи в потрясінні, як нині благодаттю сповнилося найсвятіше моє улюблене дитя, через муки священного страждання, ім'я своє істинним учинила ти, що прообразувало тобі благодать. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хмарами Духа Пресвятого, пречистая мислі мої зроси, бо ти краплю зродила Христа, що незліченні і безмірні беззаконня людей щедротами змиває, висуши джерело пристрастей моїх, і сподоби мене потоку пожити живої завжди, молитвами Твоїми.
Премудрість прості.
Світло тихе святої слави, безсмертного Отця Небесного, святого блаженного Ісуса Христа, прийшовши на захід сонця, побачивши світло вечірнє, Оспівуємо Отця і Сина і Святого Духа Бога, достоїн єси по всі часи, оспівуваним бути голосами преподобними, Сину Божий, що дає життя всьому світу, ради чого весь світ славить Тебе.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Господь почує мене, коли я візву до нього.
Вислухай мене, коли буду взивати, мій Боже справедливий.
Господь почує мене, коли я візву до нього.
Господь почує мене.
Коли я візву до нього. Сподоби, Господи, цього вечора без гріха зберегтися нам. Благословений Ти, Господи, Боже отців наших, і хвально, і прославлено ім'я Твоє.
Благословений ти, Господи Боже отців наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє навіки. Амінь.
Нехай буде, Господи, милість Твоя на нас, бо ми надіємося на Тебе. Благословений Ти, Господи,
Благословений ти, Господи, навчи мене установ Твоїх.
благословенний Ти, Владико, врозуми мене установами Твоїми.
Благословений ти, святий, просвіти мене установами Твоїми.
Господи, милість Твоя повіки, не покидай діло рук Твоїх.
Тобі належить хвала, Тобі належить пісня.
Тобі належить слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.
Сповнім вечірню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Вечора всього досконалого, святого, мирного і безгрішного Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душі тіл наших, у Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення і відпущення гріхів і прогрішень наших у Господа просім.
Подай, Господи.
Добро і пожиточно для душ наших і миру для світу у Господа просім.
Подай, Господи.
Осталий час життя нашого в мирі покаянні скінчити у Господа просім.
Подай, Господи.
Християнської кончини життя нашого, безболісної, бездоганної, мирної, доброго отвіту на страшному суді Христовому просім.
Подай, Господи.
Пресвяту, Пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти Бог милости, ласки, чоловіколюбія, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Нехай буде влада Царства Твого благословенна і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Велика глубинь провин моїх, Спасе, і я потопаю в гріхах моїх, але подай мені руку, як Петрові, і помилуй та спаси мене, Боже. До Тебе я підношу мої очі, до Тебе, що живеш на небі, як очі слуг на руки свого пана, і як очі слугині на руки своєї господині, так очі наші дивляться на Господа Бога нашого, поки не змилосердиться над нами. Нашими лукавими помислами і вчинками осудили ми себе, Спасе. Тож дай нам, Боже, думку навернення, щоб ми кликали до Тебе, благодітелю добрий, спаси нас і помилуй.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо надто ми наситилися зневаги, надто наситилася душа наша глузувань ситих, зневаги гордих.
Ваша ісповідь на суді святі застрашила демонську силу і визволила людей з обману. Тому, коли ставили на глави, викликали: нехай буде жертва душ наших приємна Тобі, Господи, бо Тебе, полюбивши, ми не дбаємо про життя дочасне, чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Діво всехвальна, о Бачив Мойсей пророчими очима тайну, палаючий кущ, що не згоряв, бо вогонь божества пречиста не спалив твого лона, тому і молимо тебе, як матір Бога нашого, випроси світові мир і велику милість. Нині відпускаєш слугу Твого, владико, за Твоїм словом у мирі, бо побачили очі мої спасіння Твоє, що приготував Ти перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу люду Твого Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові,
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імени Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові,
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоя влада, і Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Агниця Твоя, Ісусе, Харитина, кличе великим голосом: Тебе, жениху мій, люблю і тебе шукаючи страждаю, і разом з тобою розпинаюся, і погребаюся хрещенням Твоїм, і терплю ради Тебе, щоб і царствував у Тобі, і вмираю за Тебе, щоб і жити з Тобою, та як жертву непорочну прийми мене, що з любов'ю пожертвувалася Тобі, і молитвами, як милостивий, спаси душі наші.
Слава Отцу і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
До Богородиці удаймося щиро ми грішні і смиренні, і припадімо в покаянні з глибини душі кличучи: Владичице, поможи, змилосердвовавшись над нами, поспіши, бо звибаємо від безлічі гріхів, Не відпусти слуг Твоїх без нічого, бо в Тобі маємо єдину заступницю.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архієрея нашого Франциска, Папу Римського, боголюбивого єпископа нашого Кир Ніла, за тих, що служать і послужили в святому храмі цьому, і за отців наших духовних, і всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережний народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої і багатої милості, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херовимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила сущу Богородицю, Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, чесного славного пророка, предтечі Хрестителя Івана, святих, славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, святої мучениці Харитини, якої сьогодні пам'ять шановуємо, блаженного священномученика Теодора і всіх святих помилує і спасе нас, як благий чоловіколюбець.
Амінь.